Дивіться, питання дефіциту державного бюджету, воно, ну от як говорити про бюджет 2024 року, станом на зараз це 37 мільярдів доларів. І він, в принципі, буде профінансований за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Але там є одне але, тобто ці кошти зовнішня міжнародна допомога не можуть направлятися на фінансування, от, ну, в даному випадку там військово-промислового комплексу, чи там зарплату військовослужбовців, чи інших питань, пов'язаних з українською армією. Тому зрозуміло, що ці всі питання, про які ви піднімаєте, ну це не перше питання, просто і раніше піднімалося. Нещодавно міністр фінансів в інтерв'ю там вже говорив про те, що вже там станом на зараз є дефіцит державного бюджету там 200 мільярдів гривень, і додатково до тих коштів, про які я сказав, потрібно шукати цей ресурс. І вони зараз дискутують, де взяти цей фінансовий ресурс. Напрямки можуть бути наступними. Тобто, і ми також чули в пресі, що перший напрямок – це підняття податків. Ну, зокрема, там мова йде там, умовно там, про ПДВ, про підняття там військового збору, можливо, ще акцизи, тобто побачимо, як буде. Це перший напрямок. Другий напрямок, ми знаємо про те, що деякі країни, коли надають нам допомогу, мова йде про те, що ці кошти можуть використовуватися внутрі України для закупівлі української зброї. Тобто це також величезний плюс у цьому напрямку, і яке і плюс, знаєте, що чому полягає? В тому, що коли ти, ну, наприклад, <clears throat> ми отримуємо зброю від наших міжнародних партнерів, це величезний плюс, і ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам. Але це просто зброя, вона надходить в Україну і далі йде на фронт. Але коли ти отримаєш гроші на закупівлю української зброї, то крім того, що ця зброя йде на фронт, то ці гроші залишаються в Україні, тобто вони підтримують українського виробника, тобто і з українського виробники сплачують податки до українського бюджету. Ну і зрозуміло, що якраз у нас же кошти, в принципі, от якщо дивитись на український бюджет, за 100% взяти, то на 50% це зовнішня міжнародна фінансова допомога, дефіцит, який фінансується міжнародними партнерами, і 50% це кошти платників податків фізичних та юридичних осіб в Україні. І от якраз оці кошти платників податків українських ми фінансуємо українську армію. А інші 50% – це інші бюджетні видатки. Ну, зокрема, там зарплата бюджетникам, деякі, ну, багато інших витрат пов'язаних, наприклад, з відновленням нашої держави. Тому ну, це напрямок. Зрозуміло, що можливо ще залучати кошти там облігації внутрішньої державної позики, наприклад.
Пане Василю, а є ще один напрямок, про який говорять експерти, це, власне, навіть два напрямки. Перший – девальвація гривні. Що кожна гривня девальвації дозволяє нам якби більше заробляти на оподаткуванні імпорту.
Так, плюс ці навіть кошти, які нам міжнародні надходять, ми їх міняємо і вже більше виходить. Якщо ми там переводимо євро чи долари в гривню, то по більшому курсу більше виходить. Це один момент. А другий момент, значить, це вже не пряме таке стимулювання через підвищення тарифів на електроенергію, яке готується днями, і деякі експерти кажуть, що в такий спосіб теж будуть намагатися наповнити бюджет. І отут теж хочеться, щоб ви пояснили, а як воно так працює, це наповнення бюджету через підвищення тарифів на електроенергію.
Що стосується підвищення тарифів на електроенергію, то в першу чергу кошти підуть на відновлення енергетичної інфраструктури, тому що вона дійсно дуже сильно постраждала, і для нашої держави надзвичайно є важливим максимально швидко відновити її, тому що впереді йде зима. І дуже багато експертів говорять, що це буде з енергетичної сфери одна із найважчих зим за всю історію незалежності нашої держави. Це перше. Друге, що стосується питання девальвації української гривні, чи збільшує вона надходження до бюджету? Ну так, да, вона збільшує надходження до бюджету. Але тут потрібно також говорити про ті речі, що у нас же валютний борг є, і він також має обслуговуватися просто. І це вже зворотня сторона медалі, тобто, тому що ми збираємо кошти в гривні, а оплачуємо в доларах, і нам потрібно купувати, і тому, можливо, і воно буде якимось чином урівноважуватися. Але третє, що хотів би також зазначити, що якщо ми говоримо про валютний ринок, то він сьогодні є стабільний і контрольований. І ми бачимо, що покращуються інфляційні та девальваційні очікування наших громадян. І сьогодні в гривні, наприклад, інвестувати, ну, наприклад, купувати облігації внутрішньої державної позики чи там, розміщувати на депозитах в банках вигідніше, ніж в доларі. Але надзвичайно є важливим в цьому питанні, щоб цю довіру людей до української гривні не розхитати. Тому що є дуже багато інших прикладів, ну, наприклад, там Туреччина, Аргентина, коли інфляція в них зашкалює. Там, в Аргентині там інфляція взагалі за 100%, в Туреччині, якщо говорити, наприклад, станом на зараз там 50%. Це дуже високий показник по інфляції. Нагадаю нашим глядачам, інфляція в Україні станом на зараз 3,2%. Це дуже-дуже низький показник. Тому от на цей показник, як ви кажете, девальвації, я б не сильно розраховував. І ще дуже важливий напрямок, про який потрібно також говорити, що в нас високий рівень тіньової економіки, а це несплачені податки тими бізнесами, які працюють в цих секторах. І надзвичайно є важливим сьогодні працювати всім нам, на державному рівні, на цьому напрямку, щоб митниця, а там сотні, ну там дуже величезні втрати. Це десятки мільярдів гривень можуть бути потенційно додаткові до нашого бюджету. Це податкова, І багато-багато інших напрямків.
Пане Василю, я б хотіла, щоб ви для наших глядачів все-таки уточнили цю фразу, що валютний ринок у нас стабільний, контрольований, бо, ну, чесно кажучи, стабільності за останній тиждень, коли зелена на гривню зріс, ну, якось не дуже.
Ну, в обміннику долар 41. Це купують, продають ще більше. На міжбанку 40,5. Так, тобто, в принципі, вже здорожчало.
Так.
І тут якраз питання про гривневі депозити теж виникає, тому що от я на Приватбанк зайшов, тут максимальна ставка 12%, це ще без податків, бо ще буде 20 там з чимось відсотків податків на цю історію. Плюс мінус інфляція 3%, як ви сказали, 3,5, так? І ще оця девальвація самої гривні. То тут виникає питання, чи є вигода, чи немає вигоди в гривневому депозиті?
Дивіться, якщо ви купите облігації внутрішньої державної позики, от я читаю буквально там вчора інформацію, що дуже зріс попит інвесторів на трирічні, до речі, облігації внутрішньої державної позики. І дохідність по цим ОВДП складає сьогодні там близько 17%. І інвестори, а це професійні, ну, це банки, це там інші учасники, які гроші купують, це не фізичні особи, тобто вони професійні і вони чітко оцінюють перспективи і інфляцію в тому числі. Тому ось вони купують і найбільший попит це 17%, значить вони про що знають. А про що знають, це прості розрахунки, показують про те, що коли ти купиш, наприклад, сьогодні під 17% річних у гривні, у нас по інфляції, дивіться, зараз я сказав, там у квітні, ну, офіційні дані Державної служби статистики, це квітень, 3,2 інфляція. Далі вона буде плавно збільшуватися під кінець року, за оцінками Національного банку, інфляція складати буде близько 8%, і потім в наступному році вона повернеться в цільовий діапазон, це 5% плюс-мінус 1%. І в 26-му також буде 5%. Тобто, коли ти сьогодні купуєш під 17, інфляція в тебе, ну, дуже-дуже невелика, помірна, тобто, і ти так заробляєш. Що стосується курсу української гривні, ви кажете, ну от вона там подешевшала на 1 гривню. Дивіться, коли Нацбанк переходив до валютно-курсової політики керованої гнучкості, ми говорили про те, що курс може коливатися в ту чи іншу сторону. І за всю історію, ну от я пам'ятаю, до Великої війни, коли була політика плаваючого обмінного курсу, гривня от в окремі періоди, 19 рік, пам'ятаю, гривня на початку року 28 чи з половиною навіть була, а в середині року була вже 25. Тобто, виявляєте, 3 гривні там коливання, ну, тоді гривня посилювалася.
Угу.
Тому, відповідаючи на ваше питання, що коли ми говоримо про українську гривню, навіть в цей важкий період для нашої держави і економіки, період війни, просто я вважаю, що ситуація є стабільною і контрольованою. ЗВР, золотовалютні резерви Національного банку, вони дійсно є великі, вони складають більше ніж 42 мільярди станом на зараз. За прогнозом Національного банку України на кінець року це більше ніж 43 мільярди. Наступний рік прогноз Нацбанку більше ніж 44 мільярди. Зрозуміло, що ми дуже дякуємо нашим партнерам за таку значну, ну, в основному ЗВР сьогодні поповнюється за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, бо валютний ринок сам по собі він розбалансований.
Угу. Угу.
Імпорт значно більше, ніж експорт, але завдяки цим надходженням ми можемо балансувати, ми можемо інтервенціями Національного банку продавати, там, наприклад, долар на ринку, тих сум, яких не вистачає.
Тому ось по гривні, гривня може коливатися. Чи може посилитись? Може. Яка буде ситуація, там, який буде курс гривні, ну, наприклад, Нацбанк ніколи прогнозів, ви ж самі знаєте, не дає.
Да.
Да, ну і багато що залежить від ситуації на фронту, так, який так само
Да. Але ситуація контрольована.
Так.
диктує всі ці економічні положення. Пане Василю, будемо вам вже дякувати за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.